п'ятдесятидев'ятирічний сільський голова Зеленого Гаю добровольцем зголосився їхати в АТО. Вулицю Ольги Кобилянської почали прибирати від самовільної реклами. Демонтують двадцять сім незаконних вивісок. Допомогу чернівецьким атовцям збирали шість медзакладів Німеччини. На п'ятому каналі події четверга, п'ятого лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Допомога медикам та військовим у Чернівцях поранених та атовців підтримують усім світом. Військовому шпиталю передали медичні засоби, які зібрали шість медзакладів Німеччини. Позашляховика із продовольством та одягом для бійців на схід в обласному військкоматі передали небайдужі чернівчани.
На територію Чернівецького військового шпиталю заїжджає автомобіль з допомогою з Німеччини. Доброчинці вивантажують коробки з медичними засобами, які знадобляться для лікування поранених. У шпиталі вантаж прийняли, кажуть, у пригоді стане усе.
Бинт, э, гипсовый бинт, ну все, что нужно, э, шприцы, дезинфекция, рукавички.
Шприци, капельниці, рукавички.
Це все потрібно, все, як кажуть, негайно до використання.
Торік німець Курт Зінхен організував у своїй країні лікування шістьох поранених на Майдані активістів. Обіцяє допомагати Україні і надалі.
Цю допомогу чоловік написав своєму знайомому і написав одну статтю в газеті депутату Бундестагу Арнольд Вац. І вони разом організували так, що лікарні в Саксонії, це шість лікарень, вони зголосилися нам допомогти безплатно дати оці перев'язочні матеріали.
А ось цього позашляховика спеціально для атовців придбали два чернівецьких підприємці. Вони соромляться журналістів та не хочуть називати вартість авто.
Якщо не ми потратимо, то хто буде тратити за нас?
Юрій та Сергій – два куми, кажуть, разом проводять дозвілля, разом вже тривалий час підтримують військових в зоні АТО.
Починали з бензопилів, з електрогенераторів, з сонячних батарей. Ну, вже все і не пам'ятаємо, що допомагали хлопцям. І так вже дійшли до того, що от зараз купили машину.
Позашляховик поїде заповнений харчами та одягом. На цьому підприємці зупинятись не збираються.
Машина їде десь, ну, під Маріуполем вони знаходяться. Передали там клійонку, бо бачили, що там люди закривають вікна. Тут є, хлопці передали. Давайте це достану, не є нічого смертельного. Хлопці взяли яблука, тушонка, згущенка.
Цей автомобіль буде переданий восьмий батальйон бувшої територіальної оборони, мотопіхотний, нині мотопіхотний батальйон. Хлопці сказали, що спринтер їде з речами, з продовольством для наших хлопців з восьмого батальйону.
Документ, що це їде машина туди і повністю всі документи.
Вже за кілька днів вантаж дістанеться до буковинських військових. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Чернівецькій котельні вибух, розгерметизований магістральний газопровід, сильна пожежа та ще й на території коробка з навчальною протитанковою міною. На місце події виїхали всі оперативні служби, надзвичайники загасили полум'я, вибухотехніки ліквідували міну. Так проходило навчання служб цивільного захисту Чернівців, які опрацювали ситуацію техногенного характеру.
Про вибух та загорання в котельні телефоном повідомили працівники. За лічені хвилини на місце прибувають всі оперативні служби.
Внаслідок порушення технологічного процесу сталася розгерметизація магістрального газопроводу середнього тиску, в котельні виникла пожежа. Внаслідок цього виникла загроза відключення від теплопостачання близько двохсот п'ятдесяти будинків, серед яких лікарні, дитячі будинки, будинки інфраструктури та понад три тисячі громадян.
Котельня знаходиться в спальному районі Чернівців біля проспекту Незалежності, тому надзвичайники вимушені провести евакуацію людей з навколишніх будинків.
Особовим складом, не задіяним в гасінні пожежі, проводиться поквартирне оповіщення та евакуацію людей з рядом стоячого житлового багатоквартирного будинку.
Поки пожежники гасять уявне полум'я та не дозволяють вогню розповсюдитися на більшу територію, поблизу котельні знаходять ще й невідому коробку. Експерти вибухотехніки констатують, в ящику протитанкова міна.
Було встановлено, що там знаходиться протитанкова міна з взривателем. Ну, по зовнішнім ознакам оцінена як учбова, шість з половиною — сім кілограмів тротиловому еквіваленті протитанкова міна оцінюється.
Кінологи з собаками оглядають всю територію, не знайшовши більше небезпечних предметів, беруться за знешкодження міни. Робота клопітка і ризикована. Вибухотехніки вирішують коробку підірвати.
Ми тут застосували один із способів, враховуючи ті засоби і средства, і спеціальне обладнання, яке у нас є. Як бачите, немає у нас вибухозахисного костюму, ну, тобто, як мінімум, але пользуємося то, що маємо. Тобто, певним чином себе, наскільки можливо, ми захищаємо.
Зрештою, небезпеку вдалося ліквідувати. Всі оперативники спрацювали злагоджено, навчання пройшло успішно. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вулицю Ольги Кобилянської почали прибирати від самовільної реклами. Незаконні вивіски демонтують та вивозять. В списку комунальників двадцять сім рекламних щитів. В міській раді пояснюють, знімають вивіски тих підприємств, які вже понад рік не реагують на зауваження відділу охорони культурної спадщини та не враховують, що зовнішня реклама повинна відповідати вимогам історичного центру Чернівців, буферної зони об'єкту спадщини ЮНЕСКО.
Пішохідна вулиця Чернівців, окраса міста та візитівка Буковини, перенасичена яскравими рекламними вивісками, які не лише псують загальний архітектурний ансамбль старого міста, але й закривають собою унікальні будівлі. Працівники відділу охорони культурної спадщини давно намагаються впорядкувати зовнішню рекламу, але досі порозумітися з підприємцями не виходило. Рік листів, прохань, переговорів, змін не принесли, а от демонтаж вивісок вже дав результати.
Трошечки починають, ну, усвідомлювати, що ця робота є незворотньою, що ми таки налаштовані досить серйозно.
Тому починаються вже якісь діалоги більш конструктивні. Просять термін відтермінувати демонтаж, просять про те, щоб не сплачувати штрафні санкції, будуть демонтовувати самі. Погоджуємося, просимо ще раз, даємо ще часу, ми терплячі, але налаштовані досить радикально.
У комунальників цілий список вивісок, які підлягають демонтажу на вулиці Ольги Кобилянської.
Взагалі є актів двадцять сім, а за сьогоднішній день, ну, наскільки встигнемо виконати роботи, ну, до кінця, я думаю, вівторка, середи ми закінчимо вулицю Кобилянську по демонтажах.
Всі вивіски комунальне підприємство вивозить та зберігає протягом трьох місяців. Підприємці свою рекламу можуть забрати, сплативши за демонтаж та зберігання.
Там в середньому тисяча вісімдесят гривень, це якщо вивіска більше п'яти квадратних метрів.
Завершивши з вулицею Ольги Кобилянської, обіцяють у міській раді, з зовнішньою рекламою працюватимуть і надалі, аж поки всі підприємці не паспортизують свої рекламні конструкції. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Правила благоустрою Чернівців реформували. Зміни торкнулись площі території, які мають прибирати підприємці, зовнішньої реклами та схеми прибирання сміття.
Хто і як має займатися благоустроєм Чернівців, озеленювати парки і сквери, прибирати місто і торгувати. Правила благоустрою змінили на останній сесії міськради. Дискусійне питання, чи дати зелене світло виїзній торгівлі із використанням газових балонів. Це дозволили без додаткових паперів, утім із суворим дотриманням техніки безпеки та відповідного законодавства. Торкнулись зміни і зовнішньої реклами.
Ми змінили формулювання е, з таким, що основний текст має бути виключно на українській мові, що дає можливість е, перекладу на інші мови на цій же інформаційній вивісці.
Також у ратуші збільшили площу території навколо крамниць або підприємств, які мають прибирати їхні власники. Замість п'ятнадцяти метрів ділянки сягнули до проїжджої частини.
Наприклад, від суб'єкта господарювання він прибирає п'ятнадцять метрів, а до найближчого, скажімо, паркану два метри, то ця територія, виходить, нічийна, і туди скидується сміття.
Адміністратор бару Єгор каже, усі тутешні працівники, не відміряючи, прибирають свою територію.
Це відбувається кожен раз, як ми бачимо, що десь треба щось прибрати, просто виходимо і прибираємо. Я особисто виходжу, або мої працівники, всі виходимо.
Зрештою, міській раді затвердили схеми вивозу сміття. Прибирати майданчики поблизу контейнерів мають організації, які вивозять відходи, а місцеві двірники підтримувати лад протягом дня. Разом із тим вивіз сміття подорожчав.
З першого лютого вісім гривень сорок копійок коштує з однієї людини в місяць вивіз твердих побутових відходів. І, в принципі, у нас багато місць, де організовано по баковій системі, тобто людина бачок винесла на дорогу і їде машина і забирає. І ніхто не рахує, скільки там є того сміття.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Ним пишаються друзі, родичі і односельчани. п'ятдесятидев'ятирічний сільський голова Зеленого Гаю, що на Буковині, добровольцем зголосився їхати в АТО. Вважає, захищати свою країну та сім'ю – обов'язок кожного чоловіка, незалежно від віку та статусу.
Від учора Зеленогайська сільська рада без обраного сільського голови.
Зараз він поїхав в АТО добровольцем. Наші хлопці поїхали туди, він не міг на це залишатися осторонь.
Односельчани розповідають, проводжали сільського голову зі сльозами на очах, бо людина він.
Щира, прекрасна, добросовісна, намагався допомогти людям в тому, в чому міг.
Що можу сказати про свого сусіда? Дуже хороша людина, позитивна, завжди тільки слухається нас.
двадцять років поспіль громада обирала його сільським головою, бо, кажуть мешканці села, він не лише вдома, а й на роботі газда.
Провів стовби електроенергії, зроб-, за телефон, телефонні лінії провів, газо, газопро-, газопровід зробив в селі та пров-, заасфальтував дороги Зеленого Гаю.
Він підтримував Майдан, а опісля разом з односельчанами передавав найнеобхідніше на схід. У тутешнього сільського голови велика родина – двоє дітей і п'ятеро онуків. Син Олександра Литвина зізнається, спочатку родичі намагалися батька відмовити від цієї ідеї.
Спочатку не дуже, потім підтримав, скажу по правді. Яка дружина хоче відпускати чоловіка, але треба, значить треба. А я чим гордюся, що нормальний дядя ще у мене тато, да. Нормальний козак, да.
Виховувати патріотизм у дітей лише словами важко, кажуть вчителі Зеленогаївської школи. А от приклади діти наслідують завжди. Та кажуть, не лише дітлахи, а й дорослі мешканці вважають його героєм.
Він є народним обранцем, головою села. Вона дійсно повинна подавати приклади. Він таким прикладом є. Він у званні капітана є, він офіцер запасу. І він зрозумів, що його місце там, де зараз потребує наша Україна.
У Чернівецькому обласному військовому комісаріаті констатують, сільський голова з Новоселицького району не єдиний керівник, хто власним прикладом показав, що варто йти захищати Україну.
Наразі число добровольців збільшується з кожним днем. Один із них – це був голова сільської ради Вижницького району.
Вже невдовзі на цьому шкільному стенді з'являться фотографії всіх одинадцяти мешканців Зеленого Гаю, хто бере участь в антитерористичній операції, розповідають учні. Серед них, звичайно ж, і сільського голови Олександра Литвина.
Цей стенд присвячений нашим героям, і він створений для того, щоб інші бачили людей, якими ми гордимося.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.